Ми дуже-дуже хочемо потрапити на вашу вечірку, але ми не можемо гуляти до ранку. Ну, це для нас довго, це, ну, ми не витримаємо, ми звикли спати там вже опівночі. Оце я все чула багато разів. Багато разів на запитання, чому саме нічні вечірки. Я відповідала, що в мене така публіка, яку мама відпускає до ранку, вже <laughs> ну, немає з цим проблеми. Але, як виявилось, ну реально дуже багато людей просять зробити вечірку, яка б закінчилася там в 22:30, і вони б собі поїхали додому. Для мене це дивно, чесно, я не розумію вечірку о 3-й годині, але, ну, якщо гості просять, то чому би не зробити? І давайте вже експериментувати, бо ніколи з 2018 року, з відкриття готелю, в нас не було заходів 18+. Всі мої заходи дорослі. Ну, я хочу працювати з осознаною публікою, це моє право. Але чому би не зробити виключення один раз? 12.04, тобто в наступну суботу, у нас буде вечірка 18+. Тобто всі ті, хто всі ці рочки мені писав, ми дуже до вас хочемо, ми осознані, адекватні, ми розуміємо, що таке правило, ми хочемо потрапити до вишневого світу. Ось це ваш шанс потрапити до вишневого світу. Що буде? Буде спілкування, як завжди. Дуже цікаве, дуже інтелектуальне, дуже смачне. Буде багато флірту. В кожному номері готелю буде окрема програма, яка буде тривати весь час вечірки. Тобто з 17 до 17:30 ми збираємось. Всі ваші телефони забирають, це так завжди. Ніхто не буде нічого знімати. Повна анонімність, повна безпека, моральна, репутаційна, фізична. А ми трошки тусимо в холі, там буде діджей, танцульки, певні фанти, ігри. Далі ви підіймаєтесь до номерів, і в кожному номері буде відбуватися якийсь інтерактив. Буде порка, буде шибарі, буде воксплей, буде навіть танці живота і карти Таро. Ви можете бродити як завгодно і розважатись з програмами, які вам представлені. Не буде можливості усамітнюватись, не буде дурних п'яних голих. Це не про оргії, це про спілкування словами через рот. І, звичайно, що всі нові гості потраплять лише після відеозвінка. Правила готелю не змінюються. Змінився лише час і вік. І то на один раз поки що. Тому, якщо ви не хочете прогавити, кстати, це дуже класний шанс познайомитися зі мною особисто і отримати квиток до дорослих вечірок, навіть якщо вам ще немає 28 років. Тож не прогавте цей шанс.